Боже, воно до усирачки мене налякало.
Ну, коли ми вже тут, треба чогось пошукати.
Гадаєш, вони знайшли один одного?
Та звідки мені знати?
Ну, я сподіваюся, що так.
Бажаю здоров'я, гравці, і особливо тим, хто вже не перший день виживає в постапокаліпсисі з Джоелом та Ейлі. Сьогодні поговоримо про The Last of Us Part один. Так, так, саме оту легендарну гру, яка колись була ексклюзивом PlayStation, а тепер крутиться у нас в руках. І найголовніше, ми вже в двадцять п'ятому році, і за цей час гра отримала купу патчів, F S R три один і генерацію кадрів. Тому зараз розкажу, як вона грається, що налаштувати, скільки F P S і чи реально пройти її на портативці без нервового зриву. Спойлер, раніше було боляче. При релізі гра просто вибивала Steam Deck, крашила, лагала, прогрівала до стану чайника. Але тепер ситуація небо і земля. Останні патчі, особливо після виходу F S R три один, серйозно оптимізували гру. Steam Deck без проблем її запускає. Сцени вантажаться швидше, зависань практично немає. Налаштування графіки. Якщо коротко, грати комфортно можна, але потрібно трошки підкрутити налаштування. Я рекомендую роздільна здатність сімсот двадцять пі. Steam Deck усе одно має вісімсот пі, але рендеринг краще лишити на сімсот двадцять. F S R три один вмикаємо обов'язково. Генерацію кадрів теж вмикаємо, але майте на увазі, іноді з'являються артефакти при різких рухах, або, як ще кажуть, ghosting. Через це F P S зростає майже вдвічі, сорок п'ять шістдесят кадрів. Якість текстур середня, тіні та освітлення низькі або вимкнені. Ці налаштування дають від сорока п'яти до шістдесяти кадрів, залежно від сцени. У закритих приміщеннях стабільні п'ятдесят шістдесят F P S. На відкритих просторах чи в бою тримається в межах сорока п'яти. І головне, стабільно, без вилітів. F S R три один та генерація кадрів. Магія від A M D. Якщо не в темі, F S R три один – це сучасна технологія від A M D, яка дозволяє збільшити F P S без значної втрати якості зображення. А генерація кадрів взагалі щось із майбутнього. Воно створює додаткові кадри між реальними, щоб зробити зображення плавнішим. У результаті картинка не мильна, що часто бувало з F S R два. Зображення стабільне, відеорядок реально тримає п'ятдесят шістдесят кадрів у важких моментах. І все це на Steam Deck. The Last of Us – гра, що вимагає точності, уважності та реакції. Як вона грається на деку? Геймпад досить точний для стрілянини. Гіроскоп включаєте за бажанням, він додає точності при прицілюванні. Тачпади можуть допомогти в меню, але рідко потрібні. Кнопки на задній панелі можна переназначити під зміну зброї або аптечку, дуже зручно. Управління зручне. Після пари годин ти повністю адаптуєшся, навіть стелс проходження цілком реальне. Steam Deck тримає від півтори до двох годин в TLOU, залежить від сцени і налаштувань. Якщо знизити яскравість, вимкнути Bluetooth, витиснеш майже дві з половиною години.
Режим коротких сесій ідеально підходить для цієї гри, бо можна за тридцять-сорок хвилин пройти ділянку сюжету, зробити перерву і далі в бій. Мінуси, але не критичні. Навіть після патчів іноді бувають фрізи на переходах між катсценами і геймплеєм. Якщо відключити генерацію кадрів, F P S просідає до тридцяти у сценах із димом або освітленням. Гра займає дуже багато місця, більше сімдесяти гігабайтів. Перевір, щоб у тебе було достатньо вільного місця. Плюси, за які варто пробачити все. Неймовірна історія і атмосфера, глибина режисури і саундтреки. Працює реально добре на портативному пристрої. F S R три один дає нове життя старій версії. Steam Deck стає маленькою PlayStation. Якщо коротко, The Last of Us Part один на Steam Deck – це реально і це кайф. У дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки новим технологіям, патчам і F S R три один ми нарешті можемо насолодитися однією з найкращих ігор останніх років у форматі портативки. Так, вона вимагає компромісів, але ця емоційна історія, ці сцени, цей настрій, вони варті того, щоб пройти все навіть на семидюймовому екрані. Хто вже захотів придбати цю гру, в Steam вона зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. А я нагадаю, нові огляди ігор Steam Deck кожного дня з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль. До зустрічі в наступному відео, і нехай геймплей буде плавним, а F P S високим. Бережіть себе, слава Україні!